Що про мене подумають інші? А що буде, якщо мене побачать знайомі? У мене немає ідей. Моє життя не цікаве, ну я взагалі не цікава. Більшість людей не може почати вести свій блог саме через ось такі от думки. А блог – це можливості, знайомства, необмежений заробіток, круті співпраці. Це справді так, але до такого рівня потрібно дійти. Деяким людям здається, що вести блог – це легко, і так само заробляти з блогу – це дуже легко. Але насправді блог потребує часу, зусиль, вкладень, а також великої роботи над собою. Тому що все залежить від блогера, від його мотивації, від бажання. І згодьтесь, що коли немає фінансових результатів або взагалі немає підкріплення, підтримки, то бажання щось робити взагалі відпадає. От сьогодні ми якраз таки поговоримо про те, як створити успішний блог і не вигоріти. Хто вперше в моєму блозі? Вітаю! Я Світлана, SMM-наставниця та контент-кріейторка та просто творча особистість. Отже, давай спочатку подумаємо про те, чому для тебе так важлива думка інших. От подумай, що та думка інших тобі дасть та чому ти орієнтуєшся не на свої мрії та не на свої бажання. Невдоволені своїм життям люди завжди знайдуть до чого причепитися та знайдуть кого образити. А от тепер подумай, чи дійсно для тебе так важлива думка тих людей, які невдоволені своїм життям, які нещасні? Зовсім не цікава думка таких людей. А ти тільки уяви, що тебе чекає, якщо ти підеш на зустріч своїй мрії і почнеш вести свій блог. Окей, я дуже вірю в те, що в тебе хоч на трішки змінилось мислення. А тепер переходимо до того, як же почати вести блог. Перший і найважливіший етап – це розуміння того, для чого взагалі тобі блог. Можливо, ти хочеш знайомитись з новими людьми, вийти на новий рівень заробітку, продавати своє навчання. Будь чесним з собою. Після визначення цілей потрібно подумати над своєю унікальністю. Насправді зараз є дуже багато однотипних блогів. Тому дуже важливо виділитись з-поміж інших та показати саме свою таку, так би мовити, ізюминку. Ну, в цьому випадку, звісно, раджу просто бути собою, тому що в цьому і є наша унікальність. Наступний крок – це стратегія. Насправді це доволі таке страшне слово, і над стратегією потрібно дуже багато працювати та дуже багато думати, але стратегія – це фундаментальний інструмент у веденні блогу. Взагалі вона включає в себе багато-багато етапів. Це і визначення тематики блогу, стилю оформлення, ідейного наповнення, різноманітних аналізів. Ох, я не дуже люблю аналізи насправді. Частоти публікації, реклами, взаємодії з аудиторією. Стратегія – це механізм, який ефективно працює на результат, якщо, звісно, її правильно побудувати та правильно розробити. Давайте поговоримо про це детальніше.
А якщо тобі подобається мій блог, обов'язково підпишись, я буду дуже-дуже рада. Буде дуже приємно насправді. Отже, що ти можеш зробити, щоб твій блог запрацював нарешті? Проаналізуй свою цільову аудиторію, тобто людей, які ймовірно зацікавлені в твоєму блозі і готові в тебе щось купити. До цього списку також входять бренди, яким ти можеш продавати рекламу. Далі потрібно визначити та проаналізувати конкурентів. Звісно, можна взяти у них якісь ідеї, але не потрібно копіювати контент піксель у піксель. Твоє завдання – надихнутися, адаптувати та покращити контент. А також такий аналіз дасть розуміння, як виділитись серед конкурентів та як не повторювати їх помилок. Створи контент-план хоча б на перший тиждень, тому що не в кожного з нас є фантазія, щоб придумувати контент цікавий щоденно. Тобто це такий інструмент, який точно не залишить вас без контенту, тому що ви будете мати ідеї наперед. Я пишу свій контент-план в додатку Notion. А також в мене є табличка, в якій я планую завдання для блогу. Якщо тобі цікаво, як я створюю свій контент-план, обов'язково напиши про це в коментах, і я поділюсь цим в наступних відео. Обов'язково подумай над просуванням, тому що просування зараз – це дуже важлива штука. Є такі види реклами. Віральний контент, тобто контент, яким хочеться ділитися і який залітає у розділ рекомендації. Реклама по бартеру з блогерами з такою ж кількістю плюс-мінус підписників, як і у вас. Таргетована реклама, просування через блогерів. Так би мовити, перегін аудиторії через інші соцмережі, наприклад, з Тіктоку, з Ютубу. З цим планом дій ти вже можеш почати створювати свій блог. Подякувати зможеш підпискою, коментом чи пальцем вверх. Також я веду блог про маркетинг в соціальних мережах, надаю консультації з блогінгу та SMM, тому підписуйся й туди, там дуже цікаво. Ну все, па-па, до нових зустрічей!